Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні продовжуємо розв'язувати системи. Працюємо за збірничком Мерзляк, варіант перший, номер сто сорок три, сто сорок чотири, сто сорок п'ять. Перший номер просять розв'язати систему рівнянь графічно. Давайте пригадаємо, як це зробити. Розглянемо першу систему. Для цього ми повинні знати, що собою представляють графіки кожного із рівнянь. Y дорівнює х квадрат мінус два ікс плюс три – це парабола, а y дорівнює три ікс мінус один – це пряма. три ікс мінус один – це пряма. Параболу можна будувати за загальною схемою знайти вершину, вітки, куди направлені, та нулі функції. А можна трішки схитрувати. Подивіться, будь ласка, ми можемо її перетворити, виділивши повний квадрат. Тобто, розписавши як х квадрат мінус два ікс плюс один, та додамо ще двієчку, щоб вийшло три. Але тоді ось цю частину можна згорнути формулу скороченого множення, повний квадрат різниці х мінус один до квадрату та додати два. Тоді одразу стає зрозуміло, де буде знаходитись вершина даної параболи. один по х та два по y, тому що ми перемістимо нашу вершину з нуль, нуль спочатку координат вправо на один та вгору на два. Таким чином отримаємо одразу графік даної параболи. Для другого рівняння підберемо будь-які дві точки, тому що для прямої достатньо двох точок. Наприклад, х дорівнює нулю і х дорівнює, ну, нехай буде два, припустимо. Якщо х дорівнює нулю, підставимо значення замість х, отримаємо нуль, відняти один, мінус одиничка. Підставимо двієчку, два помножити на три – шість, відняти один – п'ять. Будуємо в декартовій системі координат графіки наших рівнянь. Спочатку параболу. Координати вершини один, два. Вітки параболи направлені вгору. Немає множення на коефіцієнт перед квадратом, тому ми стандартно точечки беремо одну вправо, одну вгору, одну вліво, одну вгору. Далі можна ще два, чотири, щоб трошечки точніше побудувати. І будуємо нашу параболу. Якщо є шаблончик, можна побудувати за ним. Проведемо. Ой, трошечки щось у мене ліва гілочка параболи не вийшла.
Ну, припустимо. І пряма нуль мінус один, ось тут точка, та два, п'ять, ось тут точка. Якщо ми проведемо пряму, ось так вона пройде. І ось тут уже парабола, бачите, не точно побудована, зараз ми її виправимо. три та дев'ять вгору ми ще можемо ось так взяти. Я думаю, що через цю точку якраз воно і має проходити. Ось так. Ось так. У нас дві точки перетину, тому дана система матиме два розв'язки. Ось. Випишемо їх. Це один, два і чотири. Та вгору у нас виходить чотири, шість, вісім, десять, одинадцять. Розв'язком першої системи є дві пари чисел. Далі розглянемо ще якусь систему з даного номеру. Давайте, наприклад, четверту, бо в другій так само пряма та парабола, в третій вона схожа на четверту, але четверта, мені здається, цікавішою. Тому попрацюємо з четвертою системкою. Що собою представляє перше рівняння? Перше рівняння – це рівняння кола, і нам потрібно визначити центр цього кола і радіус, яким провести. Друге рівняння – це рівняння прямої. Y дорівнює мінус х мінус чотири. Розкажемо трішечки про коло. Коло, центр по х буде мінус два, по y нуль, нічого не віднімають від y. Радіус корінь із десяти. Це приблизно, ну от корінь з дев'яти трієчка, тому це десь три цілих одна десята, дві десяті. Далі для прямої підберемо дві будь-які точки, х та y, ну, наприклад, нуль та мінус два. Якщо ми підставимо значення нуль, тоді y буде мінус чотири. Ось сюди нулик. Якщо ми підставимо значення мінус два, буде мінус мінус, стане плюс двійка. Відняти чотири буде мінус два. Будуємо знову декартову систему координат. Початок координат нуль. Вісь абсцис, вісь ординат. Відмітимо центр кола мінус два, нуль. Ось воно. І радіусом трішки більше за три клітинки. Ну, я візьму три клітиночки і дуже-дуже там на міліметр буквально більше. Побудуємо коло.
Зараз, ось так. Воно у нас має бути. І пряму через точку нуль, мінус чотири. Ось вона ця точечка. І мінус два, мінус два. Ось вона ця точка. Проводимо пряму. Вона у нас по діагональки клітиночок проходить. І отримуємо знову два розв'язки, тому що дві точки перетину кола та прямої. Перший розв'язок три, чотири, п'ять, мінус п'ять вліво, один вгору, тобто по y одиничка. Другий розв'язок мінус один вліво і мінус три вниз. Ну і давайте подивимося е, графічно, тільки вже в наступному номері кількість. Тут запитували конкретно розв'язки, тому ми точно вказували координати точок. А ось в наступному номері тільки визначити кількість таких точок перетину, їх вказувати точно не потрібно. Графічний спосіб розв'язку взагалі є не дуже точним, тому краще е, саме визначати кількість розв'язків таким способом, а не їхні е, точні значення. Номер сто сорок чотири. Розберемо першу систему, бо ми не розглядали ще з коренем. Y дорівнює корінь з х і лінійна функція х мінус чотири. Їх будувати, в принципі, дуже легко. Пригадаємо, які значення, таблицю значень складемо для кореня із х функції. Підберемо х та порахуємо y. Ну, корінь з нуля – нуль, корінь з одинички – один, корінь наступний із чотирьох можна порахувати два, із дев'яти – три. Для лінійної функції підберемо будь-які дві точки. Можна, наприклад, нуль взяти мінус чотири і візьмемо чотири по х, підставимо чотири мінус чотири буде нуль по y. Це точки перетину з віссю О Х та О Y, з віссю абсцис та ординат. Отож, будуємо декартову систему координат. В ній відмічаємо спочатку давайте параболу, побудуємо віточку параболи нуль, нуль, один, один, чотири, два і дев'ять, три. Ой, п'ять відмітила. дев'ять та три клітинки вгору. Ось ця віточка параболи, чи гілочка параболи, кажуть ще, це і є графік нашого кореня із х. Далі відмітимо точку нуль, мінус чотири, нуль, мінус чотири та чотири, нуль. Ось вони на самих осях знаходяться. Побудуємо через них Пряму. І ось тут дійсно виходить таке приблизне значення, трішки більше там за шість, трішки більше за дві цілі, тому ми вказуємо тільки кількість, так як точка у нас перетину одна, то у нас один розв'язок. Не вказуємо саме який, просто їх кількість. Далі в наступному поглянемо, давайте другу розглянемо систему. Y дорівнює х до квадрату мінус п'ять та y дорівнює шість мінус х квадрат. Це обидві параболи. Тільки якщо у першої параболи віточки направлені вгору і вершина буде знаходитись тут нуль, п'ять, нуль мінус п'ять, бо п'ять клітинок вниз ми будемо її рухати. Згадуємо геометричні перетворення, це означає на п'ять клітиночок вниз. То у другої параболи буде інша ситуація. Її віточки направлені вниз, тому що перед х квадратом мінус, і вершина буде знаходитись в точці нуль, шість вгору, тут на шість вгору, тому що шість додатнє. Будуємо декартову систему координат, відмічаємо схематично, абсолютно нас не цікавлять точні значення, нас цікавить їхня кількість. Вершину першої параболи нуль мінус п'ять, і віточки у нас направлені вгору цієї параболи. Друга парабола нуль, шість, і віточки вниз направлені. Тобто таких точок перетину у нас буде дві, тому два розв'язки. Я думаю, що з цим зрозуміло. Давайте оберемо ще тут більш цікаві випадки. Ем, угу. Я так думаю, що варто розглянути ще п'яту та шосту. Спочатку розглянемо п'яту систему. В п'ятій системі у нас буде коло. По іксам у нас нічого не віднімається, це означає, що по х буде центр в точці нуль, мати координату нуль, а по y мінус три. Тобто коло з центром в точці нуль мінус три, радіус тут теж дорівнює трьом, тому що радіус в квадраті дев'ять. Пригадуйте формулу три. І y дорівнює мінус чотири ікс до квадрату плюс два, це буде парабола, вітки якої направлені вниз, вона буде доволі такою вузесенькою, тому що множить на чотири, це розтяг вздовж осі y в чотири рази, та плюс два це на дві поділки піднята вершина вгору, тобто матиме координати вершини нуль, два. Схематично будуємо Для того, щоб швидко розв'язувати такі системи, ми маємо пам'ятати, як виглядає кожна з функцій, які перетворення як на неї впливають. Значить, коло з центром нуль мінус три, ось воно буде центр. Радіусом теж три клітинки. Ось воно, я постараюсь точно побудувати його. Тепер будуємо параболу нуль, два вгору. Вона матиме вигляд такий більш витягнутий, вузесенька така парабола. І скільки ж матиме розв'язків? Дивіться, одна точка перетину, дві, три, чотири. Тобто така система має аж цілих чотири розв'язки. Далі глянемо шостий приклад, шоста системка. Модуль Y дорівнює модуль X. Цікаві випадки, тому що тут перетворення відносно саме X і відносно самої функції Y по модулю. Треба пригадати, як вони будуть відзначатися. Далі Y дорівнює х квадрат мінус шість ікс. І ось тут я б, мабуть, зробила геометрич... цими перетвореннями, виділила повний квадрат. Додам дев'ять і одразу їх відніму, та плюс п'ятірочка. Зараз покажу чому. Тоді у нас утвориться повний квадрат, і нашу параболу будемо рухати просто відносно х та y. Давайте вже її допишемо. Отримуємо х мінус три до квадрату, та ще відняти, рахуємо мінус дев'ять плюс п'ять, чотири. Тобто з параболою тут доволі легко, координати вершини будуть знаходитись в точці три мінус чотири, бо вправо від нуля на три клітинки і вниз на чотири опустили. Так. Отож, давайте спочатку побудуємо першу функцію. Вона цікава. Взагалі, якщо відкинути модулі, то це буде лінійна функція, особливий її випадок – це бісектриса першої, третьої координатних четвертин. Але вона у нас знаходиться по модулю над аргументом і по модулю над функцією y, тобто над y самим. Як це відобразиться в побудові? Давайте спробуємо побудувати. Бісектрису першої, третьої координатних чвертей це неважко побудувати. Ну, наприклад, ось вона у нас буде так. Далі, а, модуль над іксом. Все, що а, нижче осі х, витираємо, а все, що вище осі, стоп, неправильно, ще раз скажу, модуль над х. Все, що е, під вісю х, відображаємо симетрично над віссю вгору, все, що нижче, витираємо.
Ось. Це модуль над х, а тепер модуль ще над y. Все, що над вісю, все, що під вісю маємо витерти, а все, що над вісю х, відобразити ще й вниз симетрично. Ось так має бути. Тобто виходить, так би мовити, х такий. І це графік нашої першої функції. Другу функцію, ну, наприклад, побудуємо синім кольором. Вершина три клітинки вгору, чотири вниз, три, чотири. Вітки параболи направлені теж догори. Ми її схематично собі можемо зобразити. Далі два, чотири, десь ось так має перетнути. І знайдемо, скільки у нас тут точок перетину. Ось одна, друга, третя, четверта. Тобто знову чотири розв'язки. Так, рухаємось далі. Розглянемо більш стандартні способи розв'язку. Це спосіб підстановки, можливо, десь додавання будемо використовувати. Додавання використовується тільки в окремих випадках, коли ми можемо позбутися від якоїсь частини змінних. Номер сто сорок п'ять. Ну, перше, мабуть, саме найлегше. Давайте візьмемо другу систему. Бо в першій вже виражено <laughs> х через y, тому не цікаво. В другій, для того, щоб розв'язати способом підстановки, ми маємо в одному з рівнянь виразити змінну y через x або x через y. Абсолютно не має значення. Наприклад, y дорівнює сім відняти x. Ось цією ми працюємо системою. І підставити цей вираз уже в друге рівняння. Підставляти ми маємо тільки в інше. Тому х помножити на вираз сім мінус х беремо в дужки, бо якщо не написати дужки, тоді ми помножимо тільки на сім. Дорівнює дванадцять. Далі отримали рівняння відносно однієї змінної, розв'яжемо його, поки що залишимо систему. сім ікс відняти х до квадрату, і ще перенесемо дванадцять дорівнює нулю. Далі домножимо все на мінус одиничку, щоб змінити коефіцієнти, і запишемо в правильному порядку. Х був з мінусом, стане додатній х до квадрату. Далі було сім додатнє, стане від'ємне мінус сім. Було мінус дванадцять, стане плюс дванадцять. Дорівнює нулю. За теоремою Вієта, пригадуємо, у нас повинно бути таких два корені цілих, що в сумі вони дорівнюють другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток вільному числу, тобто останньому доданку. Підберемо їх.
ікс один та ікс два. три, чотири. При множенні дванадцять в сумі сім. Але це тільки значення х, тому шукаємо ще значення y відповідних. Y перший, якщо ми хочемо порахувати, ми обираємо перший х. Підставимо його в вираз, який ми виражали y через х, і отримаємо сім відняти три, тобто чотири. Далі беремо четвірочку, знову підставляємо, і тоді y друге ми отримаємо три. Тобто у нас симетричні відповіді х на першому місці три, y чотири. І навпаки чотири, три. Далі давайте розглянемо систему номер шість, ось цю. Або спочатку п'яту, а потім шосту. П'яту, п'яту. Тут можна додаванням, зараз покажу, як вхитрувати. два ікс додати три ігрек дорівнює три. А друге рівняння запишу в оберненому навпаки мінус чотири ікс спочатку доданок, а потім додати три ігрек до квадрату дорівнює вісімнадцять. Чому саме хочу додаванням? Дивіться, якщо помножити перше рівняння на двійку, ми отримаємо протилежні коефіцієнти біля х. І тому буде сенс додавати ці рівняння. чотири ікс плюс шість ігрек дорівнює шість. Друге перепишемо без змін. Додамо ці системи. Ікси зникають. три ігрек до квадрату нема подібних, плюс шість ігрек немає подібних, а шість плюс вісімнадцять буде двадцять чотири, і перенесемо ліворуч мінус двадцять чотири дорівнює нулю. Таким чином отримали знову квадратне рівняння відносно однієї змінної. Поділимо все це на три. Y до квадрату додати два ігрек мінус вісім дорівнює нулю. Підберемо значення ігрек один та ігрек два за теоремою Вієта, щоб при множенні мінус чотири, мінус вісім в сумі мінус два. Це буде мінус чотири та два. І порахуємо відповідні х. Для того, щоб порахувати х відповідні, у нас немає вираженої змінної х. Можна її виразити, наприклад, з першого рівняння. Щоб знайти звідти х, ми повинні від трієчки відняти три ігрек і все це поділити на коефіцієнт два біля х. Тепер можемо підставляти х перше, х друге. Перше шукаємо х, буде три відняти три на мінус чотири. Одразу напишу плюс дванадцять поділено на два, буде п'ятнадцять навпіл сім з половиною. А в другому випадку три відняти три на два – шість і навпіл теж. Мінус три навпіл, мінус півтора. Тому в відповіді сім з половиною мінус чотири та мінус півтора та два. Такі мають розв'язки дана система. І давайте ще шосту розглянемо.
Тут, мабуть, найлегше підстановочкою, тому що з першого рівняння дуже зручно знайти y. Y дорівнює мінус п'ять ікс та ще мінус сім. І це значення, не значення, це, а цей вираз підставимо в друге, в друге рівняння замість х. Тобто тут буде х плюс чотири без змін, а в другому буде мінус п'ять ікс мінус сім, це замість y, та ще мінус п'ять дорівнює мінус чотири. Розв'яжемо друге рівняння окремо. Спочатку зведемо подібні в дужках других. Мінус п'ять ікс мінус дванадцять дорівнює мінус чотири. Розкриємо ці дужки. Мінус п'ять ікс до квадрату мінус дванадцять ікс мінус двадцять ікс та мінус сорок вісім. Додамо чотири, перенесемо справа наліво, дорівнює нулю. Зведемо подібні доданки. У нас дванадцять ікс та двадцять ікс. Зі знаком мінус буде мінус тридцять два таких х та мінус сорок чотири. Нічого не скорочується, на жаль, розв'язуємо за дискримінантом. Пригадуємо формулу b до квадрату мінус чотири а це. Підставимо, пригадаємо коефіцієнти а, б, с. Замість b ми підставляємо тридцять два до квадрату. Пишу без мінуса, тому що в квадраті все одно буде плюс. Далі відняти чотири помножене на мінус п'ять та ще помножене на мінус сорок чотири. Дорівнює. Це потрібно порахувати. тридцять два до квадрату буде тисяча двадцять чотири. Далі мінус на мінус на мінус буде залишатися мінус. чотири на п'ять – двадцять і на сорок чотири – вісімсот вісімдесят. Віднімемо, буде сто сорок чотири. Чудово, ще вийшов квадрат дванадцяти. Тому х перше та друге ми можемо порахувати. Нагадую знову ж таки формулу. Мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта поділити на два а дорівнює. Підставимо значення b. тридцять два беремо з плюсиком, бо з протилежним. Плюс мінус дванадцять поділити на два помножене на мінус п'ять, це буде мінус десять. Дорівнює. Дужечка. Е, можемо тепер розписати та порахувати окремо. Перший корінь буде х один, тридцять два додати дванадцять – сорок чотири і мінус, на мінус десять, мінус чотири цілих чотири десяті. Х другий рахуємо. Мінус тридцять два мінус дванадцять буде двадцять, і ділимо на мінус десять просто два. Але це тільки значення х. Далі нам потрібно ще підстановочку виконати, підставити в той вираз, який ми з самого початку заміняли, і порахувати y, звичайно. Рахуємо y перший, y другий.
Отож, порахуємо. Мінус п'ять помножити на мінус сорок чотири буде двісті двадцять і відняти сім, тобто двісті тринадцять. Це відповідь до y першого. Далі мінус п'ять ми можемо множимо на мінус два, буде мінус десять, і ще тих мінус сім, мінус сімнадцять. Тому відповідь дана система матиме дві відповіді: мінус сорок чотири, двісті тринадцять та два мінус сімнадцять. На сьогодні все. Працюємо над розв'язком систем. Вони дуже є різноманітні, але способи, основні способи розв'язку залишаються тими ж самими. На все добре, до побачення.